Сміття потім збирайте, нефіг. Раз. Зараз буде такий пролив, якщо воно перевернеться. Смак, я не знаю, не пюре, якась фігня, не суп, а просто якась кислота. Здрасте, здрасте. З вами Євген. Знову цей ракурс, знову цей вишневий велосипед. Знову це прекрасне обличчя у вас на екрані. А це що означає? Це означає, що сьогодні буде велопокатушка. Сьогодні немає у мене великого бажання їхати якусь велику відстань. Тому сьогодні буде щось плюс-мінус 30 кілометрів. І затестуємо з вами такий спеціальний корм для... Затестуємо з вами спеціальний корм для туристів. Ну, подивимося вже пізніше. А зараз тоді що? Я поїхав, а ви знаходьте якийсь приколдес смачний на кухні. Ставте лайк і поїхали. Після минулої покатушки видраяв велосипед, чистий, ципок повністю, все там, трансмісію всю вимив, вичистив, змазав. Дуже кайфово їдеться зараз. До речі, попереднє відео можете подивитись, у мене також на каналі, посилання залишу. Так що давайте, знаєте, чим зайнятися далі. Сьогодні маршрут коротенький, буквально там 30-35 кілометрів. До речі, всі маршрути є у мене в Страві, ну, які я катаю. Тож заходьте, підписуйтесь, ознайомлюйтесь. Це я, якщо що, сонце знімав. По сонцю катався сьогодні.
Прррр. Все, стій, мій кінь. Як ви зрозуміли, я вже доїхав до місця призначення. Зараз будемо заводити шарманку, підігрівати воду, ну і приступати до тестування наших сублімованих харчів, сублімованих продуктів. Як один з моїх підписників, який повинен був поїхати зі мною, порекомендував, що класна тема, спробуй. Тому зараз будемо куштувати. Ну і куди ж без смачного напою, тому поїхали. Якщо ви раніше дивились вже моє відео, то прекрасно знаєте, що моя поїздка не обходиться без того, щоб я випив якусь каву або щось таке, щось схоже. І сьогодні не виключення, але сьогодні я змінив світлу сторону на темну і буду пити чай. Бо один мій товариш, друг, повинен був зі мною поїхати, він більше любить чаї. Ну і щоб не пропадати, зараз будемо заварювати отаку темку. Так, ну вода вже у нас закипіла. Беремо ось такий чай. Ай-яй, вогонь, ти що робиш? О, яке воно. Виливаємо все туди. І заливаємо нашим кип'ятком. І нашу чудову ложку-вилку. І перемішуємо. Взагалі до чаїв відношусь дуже прохолодно, більше по каві виступаю. Але будемо зараз куштувати, що це за такий чай, імбирна, медова, щось там, щось там. Ваше здоров'я. Блін, дуже смачний чай, дуже рекомендую. Не на правах реклами, називається щось ягода. Чай імбірний, ось такий. Дуже смачно. Буду зараз допивати з великим задоволенням.
На природі, з чаєм, з їжею. Що може бути краще? Нічого. Все, випив я свій чай. Ну, мені здається, що <laughs> мало води я налив, був дуже концентрований. Ну, але нічого, окей. Зараз тут пройдусь буквально 20 метрів, покажу, в якій красоті я відпочиваю. Красиво віддихаю. Ось вона. Бах! Ось так тут підхід до озера. Красота. Тут утки плавають. Ну, зараз їх немає, але були. А ні, є он, іди сюди, зараз будемо качку по-пекінськи робити. Шучу. Так, як я вже казав раніше, ми сьогодні будемо тестувати сублімовані продукти. Конкретно ось такі ось. Це у нас суп гороховий з сухариками і картопляне пюре з куркою. Зараз чекаємо, коли вода закипить. А, ну вже якраз закипіла. І будемо заливати, дивитись. Чесно кажучи, не пам'ятаю, їв раніше чи ні такі продукти. Тому зараз будемо дивитись, що воно да як готується. Так, ну тут наче все просто написано. Почнемо з супу. Написано: вміст пакету номер 1 з сумішю сухою висипати в пакет з зіп застіпкою. Додати 200-250 мл окропу приблизно до відмітки та закрити на 3-5 хвилин. Відкрити, ретельно перемішати, перед вживанням додати сухарики. Добре, відкриваємо.
Сміття потім збирайте, нефіг. Так. Ось нас що тут зустрічає. Сухарики це потім. І ось таке, ну, скажем чесно, сумнітельна фігня. Якийсь порошок, ну, будемо дивитись, що це за такий суп. Відкриваємо пакет. Пересипаємо до відмітки 6, є тут відмітка. А, ні, просто пересипаємо, воду заливати до відмітки 6. Так. Пересипали. Тепер ставимо якось так, щоб воно все не розсипалось. Якось так. І до відмітки 6 заливаємо. Так, це відмітка 6, відмітка 6. Закриваємо зіп і відставляємо в сторону. Нехай 5 хвилин там займається. І така ж сама фігня з нашим пюре. Тільки тут уже все те ж саме, тільки чекати не 3-5 хвилин, а чекати 7-9 хвилин. Ну, окей. Окей, тобто так. Відкриваємо. Ну, ого, а пахне як. Тут взагалі щось таке. Таке ж саме насправді. Ну, добре. Скільки це? Ну, 250, ну, десь також. Наливаємо і закриваємо. Чекаємо 7-9 хвилин і будемо куштувати цю смакоту. Сміття не забуваємо. Так, ну все, вже все готово. Готове наше пюре з овочами і з куркою. Наш суп гороховий з сухарями. Зараз тут вставлю вам підзйомочку, щоб було краще видно. Ну, я і так, в принципі, можу показати, але буде підзйомка. Ось, якщо щось видно, то отак ось. Так, давайте скуштуємо суп. Не із сімі, а суп гороховий. Так, куштуємо. Всі, хто їсть, до речі, смачного.
А знаєте, блін, дуже смачно. Не те, що там на природі або там голодний, а навіть, ну, блін, як, ну, дуже схожий на домашній суп. В принципі, його вартість була, мені здається, 33 або 34 гривні. Ну, блін, за свої гроші дуже класно. Дуже прикольний такий смак. І досолений, і перець якийсь відчувається, і смак овочей, гороху. Ну, в принципі, гороховий суп зрозуміло. Але, ну, блін, класно. Я б такий їв навіть вдома. Дуже рекомендую. Суп виявився дуже смачним. Чесно кажучи, я думав, що я щось там ложку з'їм і все, але ні, я доїдаю його до кінця. Дуже мені подобається. Я, в принципі, люблю гороховий суп. Музикальний, якщо ви розумієте, про що я. А тут взагалі такий, ну, дуже яркий такий смак. Ну, але добре. Що тут листки якісь? Переходимо до пюре з овочами і куркою. Ну, схоже на пюре. Консистенція дуже схожа на пюре. Коштуємо. Прикольно. Прикольно на смак. Я не можу сказати, що воно краще, ніж домашнє. Ні, воно щось схоже таке, якась така пюре, ну, якесь таке незрозуміле. Тобто воно все-таки відчувається, що воно з пакета, але якщо отак от на природі, якщо отак от, блін, сидіти десь там далеко від дому і захотілося поїсти, то дуже класна штука. Це було подорожче, це було щось там гривень 70 коштувало. Але, в принципі, морква є, зелень є, навіть якесь м'ясо відчувається. Ну так, якесь щось відчувається. Тому в цілому, як варіант, щоб перекусити на природі, абсолютно класна штука. По спеціям все класно, сіль є, перець є, ще, можливо, якийсь мускатний горіх є. Тому дуже класно. Також буду доїдати до кінця. Так, ну поїли смачненько. Ну а напоследок же ж потрібно шліфануться. А шліфануться чим? Смачною кавою, бо чай чаєм, а якби, ну, кофе добрий вечір. Ось такий дріп. Я не знаю, тут не написано, скільки потрібно заливати води, тому я колись чув, що 3 проливи.
Раз. Зараз буде такий пролив, якщо воно перевернеться. Так, стій на місці. Раз. Два. Ну і три. В процесі наливання кави виявилось, що пробитий. Да не я, як подумали там. Стакан пробитий. Добре, що в мене було два, тому перелив швидко. Бо другий стакан у мене був для мого друга, який зі мною не поїхав по його особистим причинам. Тому куштуємо Арабіка Irish Cream. Смакота. Але до МакКофе далеко. Так, ну все, вже легенько й перекусили, легенько й попили і каву, і чай. Вже вся їжа дійшла до шлунку, вже є якісь думки стосовно того, що можна сказати про ці сублімовані продукти. Скажу так, що я очікував набагато менше. Я очікував, що буде набагато гірше. Що це щось буде таке, як, знаєте, як з пакетиків оце в супермаркетах, там ото по 10, по 15 гривень. Там, де, ну, просто смак, я не знаю, не пюре, якась фігня, не суп, а просто якась кислота. Насправді ні, дуже класно, суп один в один як домашній. Тобто, ну, дійсно, я впевнений, що якщо отак от поставити миску домашнього і миску ось цього, то, ну, я думаю, що там 9 з 10 людей навіть не зможуть відрізнити, що є що. Пюре також класна штука, є овочі, є якесь м'ясо, ну не якесь, а курка. <laughs> Є курка. Дуже смачно. Ну, єдине, що можливо, ну, не знаю. Це ж сублімовані, в принципі, продукти, тому, напевно, краще вже не зробити. Мені все сподобалось, дуже класно. Я б таке, в принципі, їв би навіть і не на природі, а й дома. Ну, а на природі це взагалі просто знахідка. Ось такий коротенький сьогодні у нас вийшов випуск. Трошки проїхались, 30 кілометрів, так чисто, на розміночку. Розім'яли ноги після вчорашнього мого. А, до речі, вчора поставив свій особистий рекорд на 10 кілометрів по бігу. Пробіг 10 кілометрів за 46 хвилин 53 секунди. Не знаю, багато це чи мало, для мене це дуже швидко.
Сьогодні якраз от була така розминочна покатушка, розім'яв ноги і не тільки ноги. Потім смачно попоїв сублімованими продуктами. Класна штука. Випили кави, випили чаю, взагалі круто, подихав свіжим повітрям, все класно. В подальшому все-таки, <laughs> я думаю, що не буду я видумувати велосипеди, щось там думати, що готувати, а буду все-таки переходити на сублімовані теми, бо це реально дуже класна штука. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайкосики, ставте якісь там свої реакції, дізлайки, якщо не сподобалось. Пишіть коментарі, можете поділитись цим відео з друзями. Я буду дуже радий цьому. Дякую вам за перегляд, а я поїхав додому. Bye!